Вітаю! Сьогодні я спробую наочно показати залежність між наявністю лісових насаджень на гірських схилах та відсутністю селевих потоків і навпаки. Почати свою доповідь хотілося б з визначення, а що ж таке селеві потоки? Селеві потоки – це паводки з великою концентрацією ґрунту, мінеральних частин, каміння, уламків гірських порід. Виникають селі в басейнах невеликих гірських річок внаслідок злив, інтенсивного танення снігів, обвалів, зсувів. Ми живемо в місцевості, де немає гірських масивів з лісовими покровами і без них, тому в мене виникла ідея провести аналогію з пагорбом і травою. Візьмемо до прикладу, що висота пагорбу десять метрів, а висота гори тисячу метрів, та співвідношення між ними складає один до ста. Припустимо, що висота трави дорівнює двадцять-тридцять сантиметрів. Переводимо за відповідним масштабом, виходить середня висота сосни. Таким чином ми отримали приблизний макет, де трава – це дерева, пагорб – гора, а грязьові потоки – селеві потоки. У цьому прикладі коренева система трави відповідає кореневій системі дерев. На цьому відео видно, що поверхня, де росте трава, залишається незмінною, а там, де шар трави знятий, ґрунт розмивається, утворюючи грязьові потоки. На цьому зрізі ґрунту можемо оцінити глибину, якої сягають корені трави. Як бачимо, там, де немає трав'яного покрову, дорога вкрита землею, яка стекла разом з дощем, а там, де є щільний трав'яний покров, жодного бруду немає і чітко видно дорогу. На наступному відео розглянемо, як коріння може стримувати ґрунт. Зверніть увагу, для того, щоб ґрунт відокремився, потрібно докласти зусиль. Тут можемо побачити, що коренева система трави подібна кореневій системі дерев. Таким чином можна провести аналогію і зробити висновок, що коренева система дерев здатна утримувати ґрунт на досить великій глибині і ширині, і таким чином не дає вимиватися, зсуватися і розмиватися ґрунту і утворювати селевий потік. Дякую за увагу!